Чому в електрочайнику такий короткий шнур, я не скажу. Але в електропилці він для того, щоб не було саме перерізання. В гаражі потрібно 3 метри кабелю, а на господарстві 30. Тоді ми робимо ось так. І безпечно, і на гарантії. Так, це надійна і легка електропила, але заправляти її все одно потрібно. До речі, тут немає гальм ланцюга, але є упор, захист для рук. Робоча частина вся металева. Натягувач ланцюга знаходиться в кришці. Так, бензин не потрібен, але мастило для ланцюга обов'язково. Для чого ж потрібно тримати ось так? Якби я тримала ось так збоку, то було б уже отак. Ага! А головне, можна працювати в приміщенні і вихлопними газами не надихаєтесь.